Друзі, вітаю! Сьогодні в нас черговий розклад, який носить назву «Вихід із самотності». Якщо хтось із вас довгий час перебуває в самотності, якщо хтось довгий час не може знайти собі партнера, пару, сьогодні саме такий розклад для саме вашої ситуації. Тому не перемикайтесь, підписуйтесь, ставте лайки YouTube, ставте лайки TikTok, коментуйте, відповідайте, як відігрується та чи інша ситуація саме на вас, а ми будемо з вами працювати. Сьогодні я використовую класичного райдера Уейта. І буде три варіанти, тому, будь ласка, подумайте над тим, яка цифра підходить для вас більше: 1, 2 чи 3. Сьогодні все буде чітко і по суті, тому що залишилось дуже мало зарядки на телефоні, а хочу встигнути зняти цей розклад. Зараз я викладаю вже перший варіант, і ми будемо з вами говорити. Отже, для варіанту номер 1 ми будемо дивитися ваш вихід із самотності. Причини вашої самотності. Я відкриваю карту, і тут у нас шестірка мечей. По шестірці мечей ми завжди відходимо від певних ситуацій, які трапляються в вашому житті, але згодом повертаємося до них. Тобто це іще говорить про незавершену історію з минулого, про те, коли ви щось мали і з чим ви досі не розпрощались, що висить на вашому шиї мертвим грузом, тяжким якорем, непідйомними сумками із центрального ринку. Все те, від чого ви досі не можете позбутися. Чого ви не можете позбутися? Наступна карта буде характеризувати, чи готові ви до стосунків саме зараз. Трійка мечей. Трійка мечей говорить про старі рани, про незажиті, про непережиті емоції, або ж раніше пережиті дуже щасливі емоції, але неможливість пережити їх в майбутньому з цією ж людиною, з якою ви були раніше. Тому такий розклад нам говорить про те, що це поступове лікування вашого стану. Спершу ви позбуваєтеся цих своїх тяжких ситуацій, тяжких ран, і тільки потім будете готові йти в нові стосунки. Зараз поки що ви не готові. Позиція 3. В якому партнері, якого партнера ви потребуєте? І тут випадає карта справедливість, юстиція, правосуддя, називайте її як хочете, кожен по-своєму називає. Проте це старший аркан. Старший аркан справедливість нам говорить про людину поряд з вами, яка б могла вас захищати, яка могла б бути за вас у будь-якій справі, яка б могла б довести вашу правоту, яка б завжди стояла за вас горою і яка була б підкована і розумово, і фінансово, і, власне, сильний партнер. Вам потрібен сильний партнер. Але щоб він був вірним вам, тому що це ж справедливість. Справедливість не любить, коли її обдурюють і коли обдурюють навколо неї. Тому вірність – це найголовніша риса характеру, яку ви хотіли б бачити у свого майбутнього обранця або обраниці. Що допоможе вам зустріти такого партнера? Я підглядаю зараз у свій конспект, тому що я не знаю цього розкладу на пам'ять, мене їх дуже багато, і часом доводиться листати і підбирати щось цікаве для вас. Отже, що допоможе зустріти вам такого партнера? І тут карта смерть. Карта смерть нам говорить про завершення попередньої історії. Пам'ятаєте, про що я вам говорив? Що ви час від часу відходите від одного, потім повертаєтеся до цієї ж самої мети. Що допоможе вам зустріти? Та забудьте ви уже про минуле. Поставте на цьому велику крапку для того, щоб ваше майбутнє обрало вас, для того, щоб ваше майбутнє з вами відбулося. І номер 5. Що гальмує зустріч вашого партнера? Старший аркан зірка. Старший аркан зірка, ну це такий... Я знаю, що в мене обов'язково щось буде, але потім, колись потім, колись потім я стану щасливішим, колись потім я стану багатшим. Занадто багато потім.
Потім може і не настати. Робіть зараз. Перший варіант. Ось таким був ваш вихід із самотності. Я чекаю на ваші коментарі. Обов'язково чекаю на ваші відповіді, тому що це дуже важливо. Другий варіант. Ваш вихід із самотності. Що вам сьогодні несуть карти Таро? Що вам сьогодні несуть мої підказки? Я дістаю 5 карт, тому що цей розклад на 5 позицій. І вже перша карта двійка мечів мені дає підказку про вас, двійки. Ну нічого. Ми сьогодні витягнемо максимум інформації. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Перша карта – причини вашої самотності. Давайте їх аналізувати. Король Пентаклів. Занадто велика зацикленість і занадто велика зосередженість на матеріальному, на задоволеннях, на стабільності і на тому, що все ж таки потрібно для вашого комфорту. Король Пентаклів дуже любить гроші, дуже любить себе. Можливо, ви знаходитеся у такому дещо утопічному способі мислення і чекаєте собі людину, яка дозволить вам відчувати себе ось цим королем Пентаклів. А можливо, ви і є цей король Пентаклів. Можливо, ви знаходитеся в постійній погоні за грошима, в постійних заробітках, в постійному такому круговороті, погоні за фінансовими благами. Будь ласка, напишіть внизу, про що цей король Пентаклів говорить вам, а ми йдемо далі. Чи готові ви до стосунків зараз? Десятка жезлів. Ви дуже втомилися, і скоріше за все цей король говорить саме про важку роботу, про можливість і необхідність заробляти для того, щоб мати гарні речі, щоб мати можливість забезпечувати себе і оточуючих. Але ви втомились дуже. І бачите, персонаж уже з останніх сил несе ці палки. Тому, будь ласка, не перенапрягайтесь. Ви до стосунків зараз не готові, тому що у вас і руки, і свідомість, і тіло, і ваш фізичний стан, і ваш моральний стан зайнятий тим, що ви несете, що ви йдете до якоїсь своєї мети. В якому партнері ви, який партнер вам потрібен, який партнер вам підійде? Двійка кубків. Та тут просто людина, яка б вас могла б розуміти, яка б з вами була на одній хвилі, яку б ви просто любили, яка б вам була приємна. І, чесно кажучи, за цими погонями за фінансами не вистачає уже в житті таких звичайних простих речей, як якась романтика, як якась звичайна людське спілкування. Тому тут немає особливих потреб. Головне, щоб ця людина була адекватна, соціально нормальна і, ну, хоча б бажана наявність мозку і аналітичних здібностей. Далі, що допоможе вам зустріти таку людину? Лицар жезлів. Лицар жезлів – це дуже цілеспрямований персонаж. Він, і бачите, в нього кінь стає на диби, але він все одно йде в своєму напрямку, він все одно йде туди, куди він має йти. Ви маєте просто зайнятися вирішенням цього питання. Не відкладати його в довгий ящик, тому що воно може і не вирішитися. З тим, як ви любите працювати, вам потрібно зробити тему стосунків темою нового проекту. І тоді все буде класно. Позиція 5. Що гальмує вашу <laughs> зустріч? Відлюдник. Ну, іншого тут я не чекав насправді. Відлюдник. Що гальмує? Ну, ви дуже Припідняті над усіми, як вам сказати, ви дуже розумні, ви дуже філософські. Знаєте, відлюдники дуже розумні. І те, що вони розумні, їм не дає можливості зустріти собі людину під стать. Не дають їм сісти в один соціальний ліфт разом із людиною такою глибокою і такою, як ви самі. Якщо ви дивлячись, що ви хочете від стосунків, якщо це якась перспектива сім'ї, то звичайно, що вам буде складно зустріти таку людину. Якщо це просто секс, то треба спуститися трішечки на землю і побачити, поглянути навколо. Відлюдники, мої трудоголіки, двійки, напишіть мені, будь ласка, про свою ситуацію. Я вас, звичайно, всіх чекаю на особистих розкладах, де ми розберемо ваш особистий випадок. А ми йдемо далі. Карти дуже якісні, вони вийшли лише обмеженим тиражем в 2009 року <clears throat> у наборі про Памелу Колман Сміт. Перепрошую за свій ларингіт. І варіант номер 3. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Причини вашої самотності. Також трудоголізм. Також зосередженість на чомусь одному. Робота задля чогось, яка не приносить вам навіть результатів нормальних, адекватних, але ви все одно продовжуєте стояти на одному і тому ж самому місці. Ви продовжуєте робити те саме. Тобто у вас є своя в голові тема, мета, і тема стосунків, вона часто у вас вспливає в голові, потім вона кудись йде. Просто мені здається, що навіть вам не цікаво дивитися це відео, тому що ви все самі прекрасно знаєте. Але цікавість взяла верх. Ви зосереджені не на тому, не на своїх стосунках. Вони б у вас уже давно були. Чи готові ви до них? Наполовину. Це карта наполовину. Вісьмірка жезлів.
Ще має відбутися в житті деякі події, які вас точно направлять в те русло, в яке потрібно, до тієї людини, яка вам потрібна. А яка ж людина вам потрібна? Людина статусна вам потрібна. Людина з іменем вам потрібна, яка стане вашою опорою, яка стане вашим провідником в краще життя. Тут, бачите, десятка пентаклів, тут всі уже всього досягли. Можливо, ви також дуже, ну, бачите, тут же ж людина працює, працює, а це всього вісімка пентаклів. І вона не може досягти цієї сходинки професійної, тому що немає їй помічників, які провели її до певних постів, до певного крісла, до певної посади. От, а вам так краще. Вам краще, щоб поряд з вами була людина при посаді, і яка допоможе вам також стати кимось в цьому житті. Що допоможе вам зустріти таку людину? Сімка мечів. Кожен із нас шукає те, що близьке йому. Сімка мечів – це дуже ретельно продуманий план. Вам треба просто ретельно, по-перше, знайти людину, яка підійшла під цей опис, під вашу, і ретельно працювати в цьому напрямку. Остання позиція – це що гальмує вашу зустріч з такою людиною. Стагнація. Ви знаходитесь на якійсь певній сходинці <clears throat> свого благополуччя. Тобто ви працюєте, ви заробляєте щось, якісь гроші собі, і, в принципі, ну, ви не знаходитесь, ви не голодуєте. І ця стабільна стабільність, вона відволікає вас від ваших високих матерій, а для вас потрібен саме проект. Знову ж таки, якщо у вас є такий, чи тут немає нічого про кохання, звичайно, що тут є лише про певну вигоду і про вигоду для себе, і, звичайно, що для своєї сім'ї, і для своєї майбутньої сім'ї. Тому працюйте над цим, і все у вас вийде. Не простоюйте, не залишайтеся на таких повільних хвилях. Тоді все у вас вийде і все буде добре. Я з вами не прощаюсь, я залишаюся на зв'язку.
Приходьте на консультації, де ми розберемо саме ваш випадок. Всіх обіймаю, чекаю лайки, чекаю коментарі і чекаю вас у себе на консультаціях.